Вже п'ятнадцять років Центральна дитяча бібліотека працює за програмою «Твори добро, даруй надію» та влаштовує незабутні святкові зустрічі для підростаючого покоління. І цього року на День Святого Миколая до закладу запросили херсонських діточок з обмеженими можливостями, аби ті подивились цікаву виставу та отримали подарунки разом з приємними враженнями.
пятнадцать лет подряд мы приглашаем детей города Херсона на наше мероприятие. И наш театр книги «Ровесник» показывает им сказку представления, которое в течение года готовят детки, наши читатели готовят э, это, это мероприятие. В этом году у нас, э, как всегда, со всех школ по десять-пятнадцать человек.
Поздоровити дітей завітали херсонські посадовці. Звісно, не з порожніми руками, а з солодощами. Турботою та теплом вони прагнуть охопити мало не всіх діточок міста.
Ми теж приймаємо саму активну участь і хочеться привітати всіх діточок. Вчора розвозили подарунки помічники Святого Миколая. Було охоплено понад півтори тисячі дітей. І сьогодні це продовжується у наших бібліотеках. Діточки, які сюди прийшли на захід, вони всі отримують солодкі солодощі, солодкі подарунки. Я думаю, що вони отримають обов'язково гарний настрій.
Суворовська районна рада за допомогою спонсорів також щорічно е, приймає участь в такій акції і вітає дітей категорійних категорій, які ми щорічно от в дитячій бібліотеці міській е, збираємо на, для того, щоб привітати з Днем Святого Миколая і вручити солодкі подарунки дітям, щоб вони дійсно могли окунутися в це свято.
Вистава «Буратіно» вразила всіх присутніх дітей та дорослих. Вміла гра акторів, читачів бібліотеки, їх яскраві костюми та усім знайома улюблена казка залишаться в пам'яті ще надовго. Саме на таке свято чекають школярі кожного року.
Мне понравилось, как проходила экскурсия, как показывали книги. Э, Мне понравилась выставка там, где был бисер. Очень было красиво.
Мне нравится День Святого Николая, нравятся мне праздники все. И Новый год скоро будем встречать, подарки нам Дед Мороз принесет с Снегурочкой.
Коли буваєш на подібних заходах, разом зі школярами поринаєш в дитинство. Завдання дорослих – оберігати цю найщасливішу пору та допомагати підростаючому поколінню втілювати його мрії в життя.